Готуємось до іспиту на Усенка. На найближчому перехресті будемо рухатись ліворуч. Ми по головній. Переконалися в дзеркало, що нема трамваїв, пропускаємо пішоходів, скидуємо швидкість, підготувались, перейшли на першу передачу, мікрорух відновили, знову по дзеркалу подивились, немає трамваїв, дивимося зустрічних, близько немає, і комфортно займаємо або ліву смугу, або середню смугу. Ну, зайняли середню. Рухаємося. За маршруткою ми побачимо знаки рух по смугах і оберемо, з якої смуги будемо повертати. Я рекомендую все-таки, давайте відпрацюємо крайню ліву смугу для повороту ліворуч. Зайняли в дзеркало, відповідно, після поворотника подивились, повторили лівий показчик поворотника. Бачимо знак, що буде рух з двох смуг, середньої і з лівої, ліворуч. І чекаємо дозволяючий сигнал світлофора для руху в сторону Дарницької площі. Руху попереду немає, маємо враховувати, що там є зустрічні, які, можуть бути зустрічні, які будуть рухатись. У них теж буде зелений, коли і нам зелений, їх треба враховувати. Відповідно, надавати перевагу, не їхати з усіма за всім потоком, а переконуватись, що за цей час зустрічний новий для нас не з'явився. Зараз це і побачимо. От перед нами машина, за вікна доволі темні, непрозорі, і мені не видно, чи є там зустрічний перед нами. Нам зелений, нам дозволяючий. Ми наближаємось, але бачимо, що потік особливо ще не рухається. Почали, перед нами машина рухається, але замиготів зелений і, відповідно, вже нам заборонений. Ми будемо розпочинати, ми будемо першими. Хай буде так. Тоді чекаємо. Якщо керуємо механікою, ми зробимо підготовчі роботи перед початком руху. Коли вже жовтий загориться, ми будемо відпускати гальма, завчасно вже підготувавши зчеплення і першу передачу.
Траєкторію розмітки ми бачимо на перехресті, вона нам показує чітко, чітко, як нам треба рухатись. Попереду бачимо три смуги зустрічних. Один буде повертати ліворуч, нас не цікавить, і той, що буде праворуч, і прямо тих ми. Інтуїція мені підказує, що вже пора витиснути щеплення, включити першу. Поки стоїмо на гальмах, підвести щеплення до потрібного рівня. Відчуваємо вібрацію. Гальма ми відпустимо тоді, коли загориться жовтий сигнал світлофора.
Угу.
Я трошки завчасно це зробив, але суть в цьому. Зараз є вібрація двигуна. Так, я, мабуть, поспішив. Тут, ну, задовго. Я можу дати відпочити. Знову.
Ага.
Тут підготувався. І дуже повільно рухаюсь, тому що зустрічних я все-таки попереду бачу. Вони рухаються. Біла, синя машина. Оцінюю, як там далі. І я не перешкоджаю руху поки що Мерсу. Кія. Вантажний бачу, а він повертає. Після білого дивлюсь, яка ситуація. Після білого нікого. І я, підготувавшись до цього, рухаюсь. І займаю цю смугу, яка для нас буде третя або крайні ліва. Нам треба буде, рухаючись по смугам, ще лівіше. Я попереджую, що я ось цю смугу займаю, переривчасту перетинаю. Я можу тут залишитись, можу ще зайняти лівіше. Я користуюсь нагодою, по дзеркалу подивився, переконався безпечно і зайняв, дивіться, другу смугу з трьох, які будуть суто ліворуч рухатись. І зупиняюся перед стоп-лінією на заборонений сигнал, чекатиму. Відповідно, ми рухаємося, якщо рахувати зліва, в другій смузі. Нам підходить. Ми будемо всю Дарницьку площу проїжджати так, щоб повернутися в зворотньому напрямку. Якусь частину ми вже проїхали. Розпочали. Рухаємося в цій другій смузі і доїжджаємо, бачимо знову заборонений сигнал. Ми по знаку бачимо, що там 4 смуги нашого напрямку. І так само друга зліва нам чудово підходить.
І чекаємо. Відповідний поворотник лівий залишаю. Якщо подивимося на розтяжці, висять знаки. Якщо справа рахувати, два знаки рух прямо, третій знак рух прямо і ліворуч, четвертий ліворуч і п'ята смуга, це буде ліворуч і розворот. Ми будемо четверту смугу займати або другу зліва. Дочекалися дозволяючого, розпочали. Тут розмітка трошки стерта, але ми стараємося вловити цю траєкторію. Так, ми в другій смузі ліворуч. Повторюємо лівий поворотник і зупиняємося до стоп-лінії. Нам підійде, в принципі, будь-яка з трьох лівих розміток, якщо подивитися на знаки, ліва.
Лівий.
Ага, у нас так, знак трошки зі зміщенням, але ми розуміємо за рахунок розмітки.
Те, що прямо і ліво.
Відповідно, траєкторія повороту або руху по смугах теж буде видно пунктирною лінією. Ми старатимемось підтримувати. Якщо права сторона або права розмітка нашої смуги стерта, то ми лівою орієнтуємось, бачимо. Так само чекаємо дозволяючий сигнал світлофора. Якщо він буде виключений, ну тоді будемо по знакам пріоритету бачити. Да? У нас другорядна, ми відповідно зустрічних будемо пропускати. Але поки що нам попадається, що світлофор працює. Тому ми чекаємо. Так, рухаємося в другій смузі. Далі ми рухаємося в напрямку головної. Так само другу смугу ми підтримуємо, і ми опиняємося в другій справа. І є час займати на одну смугу правіше. В дзеркало подивились, попередили поворотником і плавно зайняли цю смугу. Ми в ній залишаємось. Поворотник можемо залишити, тому що на перехресті у нас маршрут, або повторюємо, якщо відключився, праворуч. Ми повертаємо, скидуємо швидкість, щоб оцінити, яка тут ситуація. Тут можуть бути автобуси запарковані. Ой, ну да, стояти. Не запарковані, зупинились. Ми об'їжджаємо перешкоду, і наша задача, скоріше за все, буде рухатись ліворуч або прямо. Тому, відповідно, я займаю як мінімум другу А то й третю смугу. Відповідно, у нас другорядна, і ми маємо, ну, нехай буде рухатись ліворуч. Пішоходів пропускаємо, дивимось, трамваї дивимось, і тих, хто рухається по головній. Зараз для руху ліворуч трамваї нам ніяк не перешкоджають, але ми чекаємо пішоходів. Є у нас тут пішоходи. З невеличкою швидкістю під'їжджаємо за пішохідний, дивимось тих, хто рухається по головній. Ага. Оцінюємо і коли буде безпечно, поїдемо. У випадку пішоходів ми тут скинули швидкість, надали перевагу. І об'їзд перешкоди. У виключному випадку суцільно перетинаємо, в дзеркало подивились, безпечно об'їхали. І вже можемо завчасно включити правий поворотник, що ми будемо закінчувати в'їзд перешкоди. Подивились в дзеркало, безпечно, зайняли крайнє праве положення, рухаємося в ньому.